Всім привіт! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Мене звати Катя, і на цьому каналі я роблю відеоогляд на вінтажну біжутерію з Америки. Замовляю я її на американському сайті eBay. Сьогодні ми продовжуємо дивитися лот е, з вінтажними прикрасами на шию. Е, це другий пакетик, тут повинні бути всі прикраси з маркуванням, тому це е, в два рази цікавіше, напевно. Давайте дивитися. Зроблю так само, як і минулого разу. Ось сюди пакет і ось так висипаємо. Я спочатку дістану намисто з перлів, щоб воно там не пошкодилось. О, ще одне. Давайте ще одне дістану, щоб все було охайно. Все. І так, перше намисто з перлів – це Monet. Воно пошкоджень я не бачу. Хороший стан намистинок. Може, якісь дуже дрібні подряпинки, але я навіть не помічаю, якщо чесно. Довге намисто, дуже довге, можна в два рази носити, в два оберти вдягати можна. Ось такий колір, дуже приємний колір. Бачите, вони доволі схожі. Цей може з, роз... з рожевим якимось підтоном чи щось подібне, а цей просто бежевий такий. А, напевно, це пластикові намистини. Складно сказати. Ну, по вазі, я думаю, що це все ж таки пластик. Намисто довге, тому якби це було скло, то, напевно, було б занадто а, важке. А так, приємний такий, приємна вага. Хороша знахідка. А тепер наступне це теж Monet. А це вже скло, доволі важкі намистини. І, на жаль, на жаль, звісно, коли отак от кидати все разом, то, напевно, навіть в дорозі є деякі пошкодження на намистинках. Не на всіх, там буквально дві-три намистинки є з пошкодженнями. Я <laughs> не можу, хочеться повернути час назад і сказати людині, що ж ви так зберігаєте намисто з штучних перлів, ні в якому разі не можна кидати отак от все разом з металевими частинами, з металевими всякими кольє. Ну ладно, не будемо на цьому сильно зупинятися. В принципі, ці дефекти не сильно кидаються в очі. Там на парі намистинок Є, є такі сходи покриття невеликі. Але колір неймовірний, якість теж дуже задоволена. Дивіться, як красиво. Перли, вони завжди виглядають неймовірно. Йдемо далі. Бачите, тут такі гострі є частини, ну як вони можуть з, з перлами штучними <laughs> їхати разом. Неймовірне поєднання намистинок. Ви просто подивіться на це. На це шикарне намисто. Які тут красиві, красиві а, намистинки, всі різні, хочеться роздивлятися. Якщо вам а, треба буде йти на якусь дуже е, нудну зустріч, можете вдягнути це намисто і роздивлятися, сидіти і роздивлятися кожну <laughs> намистинку. Ось така краса. Це прем'єр дизайн. При бажанні, може, навіть в два рази можна буде вдягнути це намисто. Да, можна в два рази буде його огорнути навколо шиї. А кольори такі природні, спокійні. Великий ланцюжок срібного кольору з підвісом. Такий трохи брутальний підвіс з перламутром. Брутальний, але з перламутром, да? Таке поєднання цікаве. Це прем'єр дизайн також, як і минуле, минуле намисто. Стильне, брудне, тому я не буду вам дуже довго його показувати, треба буде його почистити. От. Але дуже актуальна прикраса. Давайте ось це велике щось візьмемо. Це у нас, я, напевно, щось неправильно читаю. Я вам напишу назву на екрані. Це, очевидно, сучасна прикраса для любителів великих масивних прикрас на шию. Єдине, що я бачу, не вистачає кристалу ось тут от. Буду шукати його в пакеті, може бути, що при транспортуванні він випав.
Клей зсихається і таке можливо. А ще ось тут, от, бачите, не вистачає а, кільця. І ось тут. Да, треба буде попрацювати над цим кольє і трошки його відновити. Стиль початку двотисячних, великі масивні а, такі прикраси. Так, це в нас, якщо я не помиляюсь, то це Banana Republic. Дуже-дуже таке <laughs> веселий, веселий підвіс, такий яскравий, літній. Видно, що якісні матеріали. Треба його трошечки протерти. Якісний, красивий підвіс, оригінальний. Оці от світлі кристали, ну, не кристали, а кабошони, мені взагалі дуже подобаються. От дивіться, які вони цікаві. Гарна річ, незвичайна. Ось така. Хороший бренд Banana Republic. У них якісні речі. Частіше за все, мені подобаються прикраси Banana Republic. Вони такі в чомусь унікальні завжди. Тут текстильний такий. Так, це Premier Design. Ось такий підвіс мінімалістичний. Треба трохи відполірувати ось цю от, ось цей підвіс в дуже доброму, чудовому стані. Premier Design. У них, бачите, які різні, дуже різні стилі в прикрасах. Дуже короткий ланцюжок, супер стильний, просто красивезний. <laughs> Мені дуже подобається. Це Monet. Дуже вдалий дизайн, оригінальний, наче й просто ланцюжок, але, але не просто, але такий цікавий. Цікаве рішення додати оці от деталі. Дуже красиво.
Велике кольє, я його бачила на фото, воно мене дуже зацікавило. Мені було цікаво, як влаштовані оці квіти, тому що вони якось так переплітались. І е, воно мене не розчарувало, навіть навпаки, приємно вразило. А ці пелюстки всі, вони а, рухомі, бачите? Ось так. Можете як завгодно їх <laughs> розміщати. Можете ось це сховати, можете ось цей, ось цю квітку наперед зробити. Цікавий дизайн. Це у нас, а, так, якщо я не помиляюсь, то це Charming Charlie. Якісна, е, якісна прикраса, поєднання, симпатичне поєднання. Ось це під перламутр, це не справжній перламутр, це пластик, це під черепаховий панцир. А, а ось ці, ну, просто якісь такі красиві квіти. А в центрі кристали рівалі, в огранюванні рівалі. Ось такі квіти класні. Далі у нас іде брутальний ланцюг в срібному тоні. Срібний тон і ось такі трохи з чорнінням. Саме ось ці ланки, бачите, великі, вони трохи з таким чорнінням чи щось по типу того. Я думаю, що це спеціально зро... да, да, спеціально ще одна, ще одна ось тут от маленька ланка, вона всюди теж з чорнінням з таким. Тобто це срібло, але таке затемнене. Да, цікаво виглядає. Напишу вам, напишу вам фірму, тому що я забула, як називається ця фірма. Ось така хороший ланцюжок. Ланцюжком його складно назвати, ланцюг, актуальна прикраса. Я думаю, ви всі бачите, яка вона чудова. Це серденько мені сподобалось. Треба подивитися, що це. Це, напевно, Avon. Підвіс у вигляді серденька перламутрового такого, як перлина, да? Тут золоте покриття, але трохи воно щось... Є незначні такі сліди, їх майже не видно. Мені воно дуже подобається, таке ніжне. Подумаю, може, лишу собі. Це Avon, як я сказала. Стильне.
Ніжне серце. Можна поєднувати ось так, от уявіть, з перлами. Буде дуже красиво. Ух ти! Фірма The Limited. Це сто відсотків етруський стиль. Такий прям класичний. Виглядає шикарно. Ланцюг просто шикарний. Ну, не знаю навіть, не знаю навіть, як коментувати. Я думаю, ви все бачите. Супер стильний, супер шикарний, дуже актуальний. Також можна зробити стриманий образ і додати такий ланцюг, і буде просто неймовірно красиво з чорно-білим, звичайним таким стриманим образом, якимось з рубашкою. Золото під таке старе античне зроблено, чорніння трошки є, спеціальне, яке наноситься. Були схожі прикраси, якщо я не помиляюсь, у Вендом чи у Нап'є, десь в сімдесяті роки були схожі колекції. Дуже відомі і дуже дорогі. Так, трохи розібрала. Далі в нас шикарний кристал, який е, світиться просто за, за кілометр буде видно його. Це у нас, у нас, що це у нас? А, написано дев'ятсот двадцять п'ята проба, тобто, напевно, цей підвіс срібний. І якщо він так світиться, то це, напевно, якийсь циркон, цирконій, чи як він правильно називається. Він відкритий, тобто е, світло буде наскрізь проходити. Не знаю, чи ланцюжок срібний. А маркування там дев'ятсот двадцять п'ять, ой, і такі як стрілочки чи щось таке, бачите? До речі, часто, коли ви бачите дев'ятсот двадцять п'ять і S поруч така, то це означає, не знаю, як там в ста відсотках випадках, але дуже часто це означає просто посріблення. І такий, таке маркування став, ставить Китай сучасний дуже часто на якихось сучасних срібних, в, в лапках, на срібних прикрасах з Китаю, там завжди стоїть дев'ятсот двадцять п'ять і С. Але це не означає, що це срібна прикраса, це означає, що там посріблення, і воно доволі тоненьке і дуже швидко стирається, і прикраса стає некрасива. Але це не завжди так. Напевно, якщо це супервінтажна річ, то може це щось означає інше, але якщо річ така схожа на сучасну, і там написано дев'ятсот двадцять п'ять С, часто це означає саме посріблення, а не срібло. Але не завжди. Просто таке трапляється. Треба знати. Просто попереджаю, тому що бачу, як деякі люди кажуть, що це срібло, але це не срібло насправді. Ліа Софія. Хороші прикраси виробляє цей бренд. Ну, я думаю, що ви і так бачите, що така актуальна, актуальний підвіс підійде під будь-який образ, красивий, буде доречний, буде доречний під просто будь-що, стриманий, але цікавий підвіс. Думаю, що це не справжнє каміння, думаю, що це епоксидна смола, яка отак от зроблена під, або це може скло. Це відома прикраса, дорога. Це Trifari з короною, бачите, підвіс. Стареньке, стареньке намисто. Білі частини трішечки бруднуваті зараз наразі. Їх треба просто е, добренько вичистити. Я не впевнена, що це за матеріал. Може бути пластик, може, ну, скоріше за все, пластик е, різьблений. Е, одразу, коли бачиш Trifari, бачиш оцю неймовірну покриття неймовірне золоте, яке виглядає, як наче тільки зроблена прикраса, наче вона тільки з виробництва. Але насправді це, я так думаю, шістдесяті роки. Я зустрічала ці намиста або кольє. Вони доволі колекційні, рідкісні. Ось так виглядає. Тобто ось тут от дві, два ланцюжка, ось тут от декоративні частини. Ось так. Дуже хороша е, знахідка, я її бачила на фото і хотіла подивитися, як виглядає. Класичне поєднання кольорів, біле і золото. Шикарний ланцюжок.
Так. Це Avon, дуже ніжний ланцюжок. Avon, блакитний кристал красивий, чотири перлинки і срібного кольору ланцюжок. Мінімалістично, ніжно. Це у нас нап'є, штучні перлинки і тоненький ланцюжок. Все так переплетено красиво. На декількох перлинках я побачила невеличкі подряпинки, але ж ви бачите, як воно виглядає. Вони маленькі, нічого цього, звісно, не буде видно. Перлинки до перлинок. Сюди. Кольє це має вагу. Так, це теж Banana Republic. Да, от, е, я помічаю, що у прикрас Banana Republic завжди, вони завжди мають вагу, вони такі е, нелегкі. І з-за цього, звісно, складається враження, що прикраса е, дуже якісна. Ось подивіться, це така більш-менш сучасна прикраса, але, але е, застібка, як на вінтажних е, намистах, кольє. Такі не часто зустрічаються в сучасних е, кольє. Срібний колір е, цього металу. Не часто він нам трапляється сьогодні. Оборотній бік от такий. Таке кольє. Залишилось дуже мало прикрас. Лія Софія. Це в нас намисто. Це в нас ось таке намисто під перлини покриття. Цікавий колір, правда, незвичний такий. Тут є декоративна така квітка з кристалів, матове золото, покриття матове, теж актуальна прикраса.
Я завжди за а, несиметричний дизайн. Він, він одразу притягує погляд, асиметрія в прикрасах вона, як на мене, дуже доречна. Майже завжди. Стильне намисто. І остання прикраса. Зараз ми розберемося, що тут з нею сталося. Вона мені дуже сподобалась на цьому, на фото. Єдине, я не можу зрозуміти, що це за фірма така. Так, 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 так. Ось теж якийсь такий єгипетський. А, ось тут. Так, чи не поламано воно? Ні. А просто коли це кольє їхало до мене, то тут вискочило з кільця з цього. Так, як вам показати краще? Ось так. Ось, просто подивіться на цей, на цю шикарну красу. Вона навіть вся не влазить в кадр. А, матове золото, це дерево, напевно. Ви самі бачите, це неймовірне кольє. А, дуже гарне. Тут є маркування, це е, конюшина, але я не знаю, що це за бренд. Я буду шукати в інтернеті, я вам напишу, що це за бренд. Е, це в нас дерев'яні вставки, мені так здається. Треба буде перевірити. Дуже-дуже хороша знахідка, я прям радію. Тут от ставлю кільце цю частину. Так. Позаду теж немає, бачите, маркування ніде. Хтось дуже постарався над цим дизайном, тому що виглядає е, цікаво, дуже цікаво. Я рада, що ми закінчуємо наше відео на, на такому шикарному кольє. Дякую вам за компанію, що ми разом подивились цей лот. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки. Наступний лот буде супер цікавим, як на мене, там це буде лот з ломом, і там буде багато всього. І я там пригледіла одну брошку, я вам поставлю сюди фотографію. А, такий спойлер. Той, хто розуміє, що це, той розуміє. Е, я сподіваюся, що вона мені прийде в цьому лоті, і що все буде добре. От, е, тому залишайтеся на каналі. Е, дякую вам. Зовсім скоро побачимось і почуємось. Всім пока!